Футболки жіночі Thibo. До вашої уваги. Представлені два лоти. Один лот зі 100 штук 4900 гривень, одиничка вартує 49 гривень. Другий лот 2100 гривень, це буде 30 штучок, і одиничка буде коштувати 70 гривень. В розмірах ідуть від есочки до елічки. Відповідно, є різна принтація. Я вам зараз покажу, як вони виглядають. У нас є ось така футболочка, вона дуже приємна, прямого крою, сохне дуже швидко, легесенька, м'якесенька. Я показую ось на модельці, як вона виглядає. В складі йде 50% бавовна, 50% віскоза. Далі є ось такий варіант. Більш таки цупкіша, 3 четверті рукавчик, як ви бачите, і ось такі полосочки йдуть. Далі може бути ось такий варіант. Також 3 четверті рукав і йде з затяжечками. І є ось такий варіант, це подовжений рукавчик, просто вона йде синя і напівпрозора спинка. Вони дуже якісні, вони дуже легенькі. Нагадую, що є два варіанти лоту. Перший лот 4900, 100 штучок, і другий лот 2100 гривень, 30 штук. За детальну інформацію звертайтесь до наших менеджерів. Всю інформацію написала знизу під відео.